Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму квітковому каналі. І сьогоднішнє відео «Колір настрою жовтий». Це відео я захотіла зняти, перейняла, так скажем, естафету від каналу Квітковий рай. Там було таке відео про рослинок із жовтою пістрявістю. І мені захотілося вам свої такі теж показати. Все, звичайно, довго якось я збиралася, звичайно, це відео зняти. Ну і сьогоднішній вечір нарешті позносила своїх жовтеньких сюди, але мені здається, що це не всі мої рослинки із жовтою варігатністю. Ну, поки подивимось на цих манюпиків. Я буду так відставляти. Ні, спочатку показувати вам. Не буду довго затягувати. Ось такий хлорофітум оранж з такою варігатністю жовто-оранжевою. Так, нібито видно вам. Гарненький, прикольненький. І буду відставляти. Ось такий рео. Це рід традисканції. Голд називається. Зараз я сфокусую так, щоб було видно, що воно має жовтий колір. Дуже красиво. Верхівку я йому прищепила, і він такий пишненький в мене. Я навіть і не рахувала, скільки тут цих діток він дав. Якщо чесно, на цьому відео не передає, що він такий жовтенький. О, нібито ловить. О, ось, є жовтий колір, бачите? Так. Далі, ось такий в мене є кактус із жовтими голочками, такими жовтими-жовтими, як сонечко, прям такі в нього очі. Я його... Ой, вони в мене догори раком стоять. Догори ногами, верніше. Я його вже вам показувала на віконечку із сукулентами.
Так, гастерія ось така. На молоденьких листочках вона більш таку має варігатність салатову, а на більш дорослих листочках, старіших, жовті ці полосочки. Ось така красуня. Так, пеперомія. Жовта-жовта. Прямо аж припікає її колір, такий красивий жовтий, дуже красивий колір. Вона має ось такий сциндаптус неон. От, і тут він не передає, що він жовтий, на жаль. А ну-ка. Ну, він тут салатовий, але він при цьому світлі такий. Ну, насправді він жовтий. Так, ось в мене є ще той такий кактус, хто дивився відео з сукулентами. Я вже його взяла, ось так дістала з горщика і просто поклала, бо в мене був такий досвід, що я просто клала на вологий ґрунт і надіюся, що він дасть корінці, бо він уже 2 роки в мене відсидів і не хоче розвивати свою кореневу систему. І не пропадає. Має ось такий бочок жовтенький і не пропадає, і не росте. Не розумію, чому так. Хавортія атенута з жовтою варігатністю. Поки що вона мало виражена, бо вона ще не проснулася, не вкорінилася добре, бо я її тільки недавно придбала і посадила. Вона ще не відкрила всю свою красу мені. А от такий кротон Gold King шикарний в мене. Рекомендую вам такий купити, можливо, хтось хоче, зовсім не примхливий, гарно росте, не скидає своє листячко. Ось такий золотий прям. Назва йому дуже підходить. Дуже гарний.
Ось такий філодендрон Бурлі Макс. Теж дуже багато жовтого кольору на ньому. Скоро я його буду пересаджувати. Зроблю відео про філодендрони в мене в планах. У мене взагалі багато дуже планів, тільки, ну, чи часу не вистачає, чи сил. Напевно, і того, і того, бо я працюю. Ось такий гарненький. І ось такий красунчик. Як то він називається, я забула. Малай Голд. Теж жовтий-жовтий, молоденькі листочки, а старіші листочки такі більш салатові стають. Ось тут добре видно. Це голландська рослина, я купувала влітку. Обрізала йому голову, і він мені напускав дуже багато діток. Теж легкий в догляді, непримхливий. Так, ось така ще є традисканція сіламонтана вар'єгатна. Ось ця гілочка дуже гарна мені. Я її буду омолоджувати. Так, не фокусує, а ну-ка. Ось так. Тут видно. Ось так я зроблю. Така вона цікава рослинка, пухнастенька. Тільки що втратила свою декоративність, витягнулася. Хайно ми її пообрізаємо, вкорінимо в пишний кущик, посадимо, вона буде дуже красива, буде на що подивитися. Ось я взяла ще такий принц Оранж. Оранжевий колір – це ж теж відтінок жовтого. Погано видно, мені здається. О, є. Є тут жовтий колір. Молоденькі листочки, його оранжево-жовті. Поки що він в мене адаптується. Трошки має підпорчені листочки, ті, з якими він прийшов до мене. Але з молоденькими ніби все добре. Я вже знайшла, як їм допомогти філодендронам, коли вони не можуть розкрутити свої листочки. Я вже одну обробку зробила, про це розкажу в наступному відео. Так що не пропускайте, буде цікава дуже порада.
Не пропускайте відео мої. І взагалі я планую такі відео робити, щоб в тому відео збирати рослинки одного роду, трошечки розказувати про свій догляд, наприклад, і одну якусь рослинку пересаджувати і якісь, ну, або добриво показати, або вітамінку якусь для них показати. Я ж багато чого знаю. Не все, звичайно, я роблю, але з кожним відео я можу якусь маніпуляцію робити. Ось така ще сансів'єрія. Може, хто може мені підказати назву її, я не знаю. В мене ще є традисканції. Ой, кажу традисканції. А, ось, та, я принесла її. Ще одна сансів'єрія із жовтою варігатністю. Така красива цієї сансів'єрії назва Футура Суперба. Якщо, ну, я не помиляюсь, вона така в мене жирненька, класненька. Гарна рослинка. Та в цій сансів'єрії вони взагалі не примхливі. І папороть Тайгер росте, видає мені листочки нові. Нібито все добре з нею. Зараз я постараюся зловити той її жовтий колір. Ну, він тут не жовтий, а салатовий, але вона має жовтий колір. Повірте мені, <laughs> або, може, хто знає, має вдома, то ви можете підтвердити, що у неї є жовтий колір. Ось такий листочок. Цікавий, пістрявий, дуже красива рослинка. І ось такий філодендрон лимон лайм. І він теж чомусь не передає свій жовтий колір. Блін, зараз я, може, якось спробую підсвітити більше.
Не передає, на жаль. Ну, хто не знає, що він жовтого кольору, то повірте мені на слово. <laughs> Ну, так, ніби всі. А, ні, ще ось в мене є, зараз покажу. Ось тут в мене є ще такі криптантуси. І ось на цьому зеленому є жовта варігатність. Ось так. Ну, все, кому сподобалось відео, ставте лайки. До нових зустрічей!